Нині інтересний, значимий і відомий для всіх нас праздник великомученика Георгія, або по-нашому Юрія. Цей праздник цінний і важний, що в нашому народі все був неким образом для людей, для молоді, для інтелігенції. Що ми маємо з цього праздника? Георгій, молодий і сильний, мудрий, талановитий воїн, у котрого перспектива бути і до генерала дойти, вдруг во время гонення на церкву Христову заявляє себе прямо імператору, що він християнин. Многі не розуміли, ну чому, Георгія, ти мусиш то казати? Ну тихо би був, було б ти добре, ніхто би тя не трогав, не тягали би тя прокурори, не судили би тя судді, не писали би жалоби безбожники. Но ні, Георгій сміло іде і заявляє, і його починають мучити, бити ужаснішими мученнями. Уже одного разу так його посікли тіло, що думали мертвий. Прийшов ангел Господній, зцілив, і Георгій піднявся. Привели туди його у одного разу у, до тих ідолів у то капище. І там у тому капищові сказав Георгій перед тим ідолом, знає, що за ідолом сидить сатана. Та що, сатано, хочеш, щоб я тобі нині поклонився як Богу? І тоді сатана в страхові відповідає із того, з тої фігурки: ми не боги, ти проповідуєш істинного Бога, а ми, ми то ті ангели, котрих скинули з неба за непослушання. Так сатани демонстрували тогда імператору, що перед ними так називаємоє язичество, то дикарство, яке відношення не має до подлинної християнської релігії. Но імператор, як обезумівший правитель, уже не мав тормозів, не мав сили остановитися, гнав християн, убивав. Удивительно, що Георгій входить в історію православної церкви як тот святий, котрий дає й нам сьогодні приклад. Скільки людей нині сміло заявили етому світові, що ви гоните церкву Христову. Почому всім нам ліплять цьогосвітні двоєдушники, що ви знаєте, як і у мою підсудній справі записано, він свідомо знав, що всі релігії рівні, Другі релігії почав не уважати. Так написано у моєму ділі. А що случилося реально? Ті, котрі писали мені злочин, самі нині мою релігію, нашу, не посчитали рівною з другими, то є самі попадають під злочин. Ми усі з вами ніколи не думали возвишатися над другими. Да, ми казали, наша релігія істинна, благодатна, одна канонічна, добра, всі остальні неблагодатні. Но як последователів релігій, сект, розколів, уній, ми людей поважаємо, кожен має право вибора. Но вияснилося, що став я нам у претензію, що всі релігії рівні, вмісті з тим, як подрахували мої адвокати, в Україні вище сто тисяч державних чиновників, які порушили статтю триста шістдесят четверту зловживання посадою і почали давити нову релігію, придумали і всім її нав'язувати, об'явивши її майже державною. Ми, в свою очередь, сказали, ви любу релігію собі хочете принести, хоча Верховна Рада не сміла голосувати за релігію, бо то не її діло. Релігію не може Верховна Рада формувати. Однако зробили. Но ми сказали, ви робіть, що хочете, но наша православна канонічна церква, де благодатний наш предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, є істина єдина і точка. Но вияснилося так, що саме нашу релігію об'явили нерівною, і ніякого суда нема, котрий би доказав, що ми якісь недобрі. Не є того суда, а просто лиш пусті бабські уличні бесіди пройшли по всій Україні і церкву рішають заборонити. Хоча закон гласить, всі релігії рівні. І мені пишуть, знав, що всі релігії вірні. Да, я знав, що всі релігії вірні, тому свою захищаю. А вияснилося, не можна. Всякий, хто піднімає голос защиту церкви, уже буде сужений. Чому? Задача сьогосвітніх безбожників всіх перепудити. Георгій знає, що многі перепужені, щоб подержати православних християн, об'явив себе християнином. Коли увиділи двоє сановників, тайні християни, як ісцелив Бог Георгія, теж стали християнами, об'явили себе. Тут же імператор їх убиває зразу.
Тисячі людей, видя подвиг Георгія, стали християнами. Ми можемо сьогодні вже сказати, за цей останній рік, коли організовано в нашій державі йде гонення на нашу церкву, ми віримо, десятки тисяч нових людей стали православними з нашою церквою. Почому? Потому що увиділи ото невігластво, в котрому включена ненависть людей, гонителів церкви нашої. Бо лиш так поступаючи, будучи воїнами Христовими і вірними громадянами своєї держави, готовими прощати ради мира многих-многих і многі напасті, лем так ми доказ маємо, що ми діти Божі, любящі, спокійні, мирні, а у вічності зато і віримо, і наслідники Царства Божого. Амінь.